Вітаю, друзі! У нас дуже класний день сьогодні в Вінніпезі, в Манітобі. Сонячно, але вітряно, і це чому я роблю це відео з свого офісу з траку, так, щоб вітер не задував у мікрофон. Тому що тема у нас сьогодні буде з вами дуже така важлива, необхідна. І сьогодні я буду е, вам розповідати про дуже неприємні речі для того, щоб їх чути. Але це необхідні речі для тих людей, які е, звикли контролювати своє життя, планувати життя, і для тих людей, які хочуть зрозуміти, де вони зараз знаходяться, що зараз навколо відбувається, і як змінити своє життя на краще на, у майбутньому. Так? Звісно, ми всі думаємо, що ми якісь унікальні, що ми кращі за інших, але, на жаль, історія показує зовсім інше. Коли я читаю коментарі до моїх відео, до відео інших блогерів, де українці пишуть, та зараз нічого не відомо, все міняється, все змінюється, ніхто нічого не може сказати, як воно буде через рік, через півтора року, то я хочу вам сказати, що нічого не відомо і таке інше це для тих людей, які звикли жити е, так, що вони пливуть по течії, так, звикли е, просто реагувати на те, що відбувається, а не відповідати за своє життя і не вести своє життя в тому руслі, в якому б вони хотіли, щоб їхнє життя йшло, так? І таких людей дуже багато. Звісно, те, що я сьогодні буду казати, це не відноситься до всіх українців, тобто серед українців, як і серед будь-якої іншої національності, є працьовиті люди, є нормальні люди, є люди, які думають, які планують, які працюють, які навчаються. Але переважна більшість людей, українців, на жаль, це будуть ті самі люди, про яких я сьогодні буду розповідати. І це ті самі люди, е- із-за яких зараз створюється імідж українців у всьому світові, так, в тому числі і в Канаді. Сьогодні я буду розповідати вам про Канаду конкретно і наводити до, доводи буду про Канаду, але е, трошки пізніше в інших відео ми з вами поговоримо і про країни Європейського Союзу. Так от, людей таких е, більшість, про яких я сьогодні буду розповідати, знов таки е, кажу, що є різні, але таких більшість, на жаль. Ну і це таких людей більшість не тільки серед українців, так, а й серед інших національностей. Чому зараз більше увага до українців? Ну, по-перше, тому що е, ну, мені немає діла до сирійців, до африканців, до індусів і до будь-якої іншої національності. У них там є свої люди, вони нехай самі розбираються, а мене більше турбують українці, і це тому, чому я розповідаю про українців. Ну і українці на сьогоднішній день мають е, таку якби обов'язок, так, це моральний обов'язок. Українцям дали можливість заїхати в велику кількість країн, в яких вони раніше не мали такої можливості заїхати.
І це такий мораль, моральний обов'язок українців під, підтримувати, був підтримувати е, нормальну репутацію українського народу і України як держави. І з цим українці не впорались, на жаль. Так, знов таки хочу сказати, що це стосується основної маси. Багато українців, яких все нормально, все гаразд, і вони умнічки і молодці, так, класні люди. Так от, що стосується Канади. Коли е, у дві тисячі другому році відкрилась програма cuaet, і українці почали масово подавати аплікації, е, я тоді почав допомагати українцям, як це робити. Так, я перший, хто був перший, хто зробив відео, повний відеоогляд, як подати заяву на програму cuaet. І я надавав багато корисної інформації, але коли я <laughs> почав дивитись, хто це робить, і читати коментарі, я дуже швидко е- е, вспомнив, чому я поїхав з України. Так? Е, тому що коментарі були жахливі. Там люди писали, що та ні, це все не те, і бла-бла-бла-бла-бла-бла. І вже тоді було е, зрозуміло, що цією програмою будуть користатись багато людей, які б, ну, вони б, їх би ніколи б не допустили в Канаду, якщо б не війна. І тоді українці свято вірили, що програма cuaet буде працювати, доки не буде, доки не закінчиться війна. Я тоді вже пис-, зробив відео і казав, що ні, такого не буде. Е, програма закінчиться в незалежності від війни. Мені писали, ти нічого не розумієш, де зараз е, програма ця cuaet, а війна як була, так і є, і не, не вчих-, не вчухає, так? Е, потім українці почали масово писати, ось ми зараз як понаїдемо і заберемо всю роботу, будуть там у Канаді всі роботодавці битися за нас, ми будемо працювати за півціни, і тому всі, всі, вся робота у Канаді буде тільки у нас, у українців. Ну, чесно скажу, я не бачив жодного канадського роботодавця, який би бився з іншим канадським роботодавцем і за українського роботяги, так? А от українці деруться між собою, аж чуби летять за будь-яку вакансію. Це те, що я бачу. Я тоді казав, що багато українців, що багатьом українцям не варто їхати в Канаду, що ви все рівно повернетеся. І почитайте тоді коментарі, які мені писали, що я нічого не розумію, і таке інше, бла-бла-бла. Багато українців повернулись е- з Канади вже в Україну чи в Європейський Союз, і ще більше буде повертатись. Я тоді ще казав, що максимум десять-п'ятнадцять відсотків українців зможуть зачепитись і залишитись в Канаді. І я до сих днів так і стверджую.
Переважна більшість тих українців, які зараз знаходяться в Канаді, яким подобається Канада, які б хотіли би залишитись в Канаді, вони також вимушені будуть залишити Канаду і вже дуже-дуже е, скоро, вже недалеко цей час, коли е, буде масовий від'їзд українців, тому що вони не змогли зачепитись, тому що вони не змогли вивчити мову, тому що вони не змогли податись на постійне резидентство і таке інше. Тобто історія навіть з Канадою показує, що українці в своїй масі, вони не такі вже і роботящі люди, так? Вони дуже важко адаптуються. Переважна більшість українців е, е, ну, взагалі не знає інших мов. І єдине, що українці можуть запропонувати світові, це дешеву робочу силу. І це так воно і є. Ну просто... Е, перш ніж писати мені зараз там якісь коментарі образливі, подивіться на ситуацію такою, якою вона є. Тобто українські біженці працюють в своїй масі на низькокваліфікованих роботах, і навіть, навіть на цих низькокваліфіковані роботи їх беруть тільки тому, що вони демпінгують на зарплатах. Так, тільки тому, що вони е, пропонують себе навіть дешевше за дешевшу е, е, ціну, ніж студенти, так, іностранні студенти, принаймні тут у Канаді. Тобто єдине, що може запропонувати на сьогоднішній день середньостатистичний українець, це дешеву робочу силу. Чи цього достатньо для е, Канади, для того, щоб Канада щось робила для українців? Звісно, ні, цього недостатньо. Коли я сьогодні бачу, що українці в моїх коментарях, до моїх відео, до інших е, блогерів пишуть, та ні, Канада повинна щось, е, в щось придумати, Канада зробить якийсь закон, щоб всі українці, які хочуть залишитись, вони залишились в Канаді. У мене до вас запитання, чому? Чому Канада повинна щось це робити? Канада все, що хотіла для вас, Канада вже зробила. Е, в Канаді одна з най, най, найбільших українських ком'юніті у світі. Не забувайте про це, так? І навіть не, не зважаючи на цю велику українську ком'юніті, дуже таку потужну українську ком'юніті, Канада вже закрила е, програму cuaet, Канада вже е, дуже скоро закриє в'їзд до е, Канади по програмі cuaet, так, закриває всі ці плюшки з цією програмою. Канада вже сьогодні відмовляє багатьом українцям у візах, так, тих, хто подається на візиторські візи. І Канада вже сьогодні відмовляє багатьом українцям навіть в наданні візі тим, хто подався по програмі cuaet, що неможливо було навіть уявити собі навіть ще рік тому назад. Так? Е, Я вже мовчу про те, коли ця програма почалась е, в березні двадцять другого року. Так?
Тобто Канада зараз вже дуже спокійно відмовляє, відфільтровує українців і перевіряє більш ретельно українців, тому що уряд Канади, уряд Канади і суспільство, канадське суспільство розчарувались в українцях. Це треба признати, так? Це треба визнати, що так воно і є. Тобто е, українці хайпували на тому, що ми, українці, там відбудовували Канаду, ну і уряд Канади, і взагалі канадці, якщо запитали канадців пару років тому назад, як вони відносяться до українців, ви почули б, кан... українці – це ті, хто відбудовував Канаду, так, допомагав відбудовувати Канаду. Е, але нинішні <laughs> українці, які зараз їдуть, вони до тих українців не мають жодного відношення. Тобто ті українці, які тоді їхали, вони не очікували на якісь допомоги, вони засучували рукава і йшли працювати важко, тяжко, будувати свій, своє майбутнє, і вони все це робили, вивчали мову і вперед. То українці, які зараз їдуть, знов-таки, не всі українці, так, переважна більшість українців, які їдуть зараз, вони е, сподіваються на якесь авось, на те, що уряд Канади щось вигадає, придумає і їм дадуть е, постійне резидентство. Ні, не дадуть. Тим, кому хотіли надати, вже надали. Для українців, у яких є е, близькі рідні в Канаді, зараз запропонували спеціальну міграційну програму. Але знов-таки це не для того, щоб українцям допомогти, так, а для того, щоб допомогти канадцям, своїм місцевим іммігрантам е, з українськими коріннями, людям, у яких є рідні та близькі в Україні. І таку програму зробили, чогось сподіватись на щось інше не варто. Дуже скоро почне спливати Open Work Permit, який був у українців <clears throat> по програмі cuaet. І перед українцями стане питання, а що робити далі. Єдине, що, я думаю, може зробити уряд Канади, це запропонувати знов-таки Open Work Permit тим українцям, які будуть працювати на момент, коли в них закінчиться їхній теперішній Work Permit, так? Ну і членам їх родин. А це буде, це буде найбільше, що зможе е, дати уряд Канади для українців. Я не впевнений, чи він буде це робити, чи ні, чи переведе українців вже в звичайний режим, так? Тобто йдіть до свого роботодавця, беріть в нього job offer, роботодавець повинен зробити, буде L M I A, щоб найняти собі е, іноземного робітника, тобто українця, чи захоче канадський роботодавець це робити, чи ні, чи йому проще буде звільнити цього українця і взяти собі місцевого без L M I A і за зайвих заморочок, це вже буде велике питання. І ті українці, які зараз сподіваються на те, що ну щось зроблять для них, які не вивчають мову, які не здають тести по-англійськи, які не роблять це те, все для того, щоб податись на постійне резидентство, дуже скоро будуть вимушені їхати з Канади, і підійметься галп такий, а як же так, а нам же обіцяли, а ми думали, а куди ж, а там же бомби, а там же ракети, і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Тобто це реальна е, картина того, як українці е- живуть у Канаді і що їх очікує в Канаді. Так? Знов хочу сказати, що я до, до сих пір я впевнений, що десять-п'ятнадцять відсотків українців е, залишаться. Опитування на моєму каналі показало, що біля десяти відсотків українців вже хтось має постійне резидентство, хтось подав на постійне резидентство. Цей, ця статистика навряд чи зміниться, вона може трошки підвищитись завдяки цій новій програмі, по якій деякі українці зможуть отримати постійне резидентство, маючи членів, членів родини тут в Канаді. Але, але це і все. Ну і хочу сказати ще стосовно е, інвестицій е, країни в своє майбутнє. Так, ми та наші, та наші діти – це інвестиція е, в майбутнє. Я хочу сказати, що українці зараз так своїм, е, своїм життям, своїм прикладом тут у Канаді показали, що, е, по-перше, як я вже сказав, це дешева робоча сила, це такий mindset у більшості українців, які сюди, сюди їдуть, що не є дуже приємним і не є дуже приятним тут у Канаді. Так? І друге, що показали українці, що українці краще за все вміють це е- красти, воровати, так, це будувати тіньову економіку, тому що дуже багато українців зараз працюють е, в чорну, намагаються працювати в чорну, не показуючи дохід, не показуючи, що вони працюють, е, намагаються працювати за кеш, щоб не, щоб не сплачувати податки, і це вимиває гроші з білого та з легального бізнесу, е, обороту коштів в нелегальний, в сірий е, е, бізнес. Так? І це дуже не подобається ані канадському е, уряду, ані канадському суспільству, тому що е, ну, українцям дозволяли їхати сюди не для того, щоб вони криміналізували ще й Канаду, так, так як вони криміналізували Україну. І тут я вам хочу сказати, що один з моїх підписників правильно написав десь у коментарях до якогось відео: риба гниє з голови. Так, риба гниє з голови, але не варто забувати, що голова завжди це не уряд, так, країни, голова – це суспільство. І е, якщо е, суспільство гніє, так, загніває, то, звісно, і уряд буде загнівати, і все інше буде загнівати.
З Україною це саме така проблема. Українці зараз розбіглись по всьому світові, багато українців приїхало до Канади. Тут немає українського уряду, так? Але українці намагаються зараз е, загн... зробити загніваючими і ти, цю країну, куди вони приїхали. Звісно, їм ніхто це не дозволить робити, їх потихесеньку звідси вимають, видавлять. Е, самі українці, емігранти це все бачать, і не тільки українці-емігранти, і канадці це бачать, і борються з цим, і будуть і далі боротись. Тому я хочу вам сказати, що для переважної більшості українців е- майбутнього в Канаді немає. Що стосується європейських країн та інших країн, тут ми з вами, як я вже сказав, поспілкуємось на цю тему в іншому відео. Що стосується нас, з Канади не повернуть, тому що там бомби, ракети і таке інше. Ну, тут я вам хочу нагадати, що Австралія, наприклад, взагалі не давала жодних програм, не робила для українців, так, також як і Нова Зеландія і інші розвинені країни, Сполучені Штати Америки там до себе запустили також невелику, невелику кількість українців. Тобто ракети і снаряди – це не є аргументом для того, щоб інші країни щось робили для українців і давали їм можливість робити те, що вони хочуть в інших країнах. Отже, якщо ви не налаштовані на вивчання мови, на адаптацію, на розвиток, на те, щоб змінюватися самим, ну, вам тоді варто вже задумуватись над тим, щоб пакувати чемодани і готуватись летіти додому. Так, друзі, як я і сказав на початку цього відео, інформація буде не дуже приємна слухати, але це те, що є, так? І коли хтось каже, що ну, а ніхто нічого не знає, що воно буде, ну, як я сказав знов-таки на початку відео, це дурниця. Все відомо, люди, які вміють думати, люди, які вміють дивитись і збирати інформацію, обробляти інформацію, чудово розуміють, що буде в майбутньому. В майбутньому українці повернуться до України, якщо вони не будуть робити все можливе для того, щоб швидко адаптуватись в тому, в, в тому суспільстві, де вони зараз, і не будуть е, намагатись стати корисними членами суспільства, а будуть продовжувати намагатись залишатись тими е, українцями, тими людьми, які вони є на зараз. Друзі, я сподіваюся, що я вам дав корисну інформацію, і я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я вам дякую всім за вашу підтримку. тридцять тисяч ми з вами перешагнули через планку тридцять тисяч підписників на моєму каналі. Це дуже-дуже класний показник такий.
І моя і ваша подяка за те, що я роблю, і моя подяка вам за вашу шалену підтримку. Друзі, також хочу вас попросити написати мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи співпадає ваша думка з моєю думкою, чи ви думаєте інакше? Напишіть мені, що ви думаєте на цю тему. На цьому я буду закінчувати це відео. Я бажаю всім, всім українцям без винятку, бажаю е, найкращого майбутнього. Е, включайте голови, е, рухайтесь, працюйте, навчайтесь, вивчайте, і все у вас буде добре. І тоді ви зможете контролювати ваше життя і змінювати ваше життя, а не просто плисти е, по течії. В цьому випадку нічого хорошого в вашому житті не буде і змін ніяких в кращу сторону в вашому житті не буде. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!